Вам припинено електропостачання у зв'язку з наявністю заборгованості за спожиту електричну енергію на вимогу Львівенергозбуту.
Давайте ми оплатимо, бо у нас проблеми з оплатою.
Дивіться, для відновлення електроживлення за даною адресою вам необхідно звернутися на Шевченка один Львівенергозбуту і Центр обслуговування клієнтів.
Працівники Львівобленерго почали відключати світло боржникам. Вони зі списком, який надав постачальник електроенергії компанія «Львівенергозбут», обходять квартири та приватні будинки. У цьому будинку ніхто не відчиняє, тож енергетики знеструмлюють помешкання.
Зараз розпломбовую виносну шафу для того, щоб був доступ мені до лічильника. Знімемо пломби з лічильника і відключимо світло. І на комісії там вже їм скажуть, які в них ще будуть додаткові фінансові витрати.
За іншою адресою у приватному секторі Львова також зачинено.
Що, нікого вдома немає, як завжди.
Якщо працівників обленерго не допускають на подвір'я, це все одно не дозволить уникнути відімкнення за борги, пояснює майстер оперативної виїзної бригади енергонагляду Святослав Лещук.
Ми будемо відключати електроживлення з центрів живлення, тобто з опори. Бачите, от є у нас тут лінія електропередач. І абонент має живлення, он заді мене, вон кабель йде, вон повітряний кабель. Ми подивимося, з якої опори він живиться, і подаємо на відключення з опори. Тобто завтра буде припинено живлення разом з вишки.
Наприкінці минулого року уряд зняв мораторій на відключення світла за борги на територіях, де немає активних бойових дій. двадцять дев'ятого січня документ набув чинності, каже речниця Львівобленерго Галина Петрушка.
Нам дає постачальник список боржників, ми їх вимикаємо. Після того на другий день якби формуємо рахунки за повторне включення, що теж, в принципі, сума десь до тисячі п'ятисот гривень буде. Ну, там різна, але до тисячі п'ятисот, залежно як вимикається. І після цього якби подаємо, людина може взяти цей рахунок, оплатити за повторне включення, оплатити борг, і тоді на наступний день ми маємо три дні для міста, щоб включити, п'ять днів для сільського, сільського населення.
Водночас, як повідомила Суспільному менеджерка з комунікацій Львівенергозбуту Юлія Потієвська, зараз на Львівщині є понад двісті шістнадцять тисяч споживачів, які не сплатили за спожиту електроенергію. Найбільше боржників у Львові та у населених пунктах Львівського району. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.